Сьома вечора в Україні. Час новин у марафоні. Випуск підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». Двоє людей поранені у селищі Антонівка на Херсонщині. В області не припиняються атаки ворожі безпілотники. Як повідомляє очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, вибухових травм та осколкових поранень зазнали двоє чоловіків. Також із передмістя до лікарні доправили п'ятдесятивосьмирічного чоловіка з такими самими ушкодженнями. Трохи раніше унаслідок дронової атаки окупантів у Херсоні постраждали двоє людей. Двоє поранених і на Сумщині. Росіяни продовжують обстрілювати північно-східні області. Детальніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Добрий вечір, Анастасія. Майже весь день у нас була повітряна тривога через те, що над областю фіксувались ударні безпілотники, а також через пуски керованих авіабомб. Шість шахедів вдалося збити силами бійців протиповітряної оборони. Але сьогодні росіяни безпілотником атакували рейсовий автобус, який рухався по території Миропільщини Сумського району. Було поранено двох жінок-пасажирок сорока двох та тридцяти років. Прокуратура разом з правоохоронцями документують цей воєнний злочин росіян. Загалом за добу на Сумщині прогриміло до сотні вибухів. Переважно це були скиди з коптерів, еф пі ві-дрони, міномети та артилерія. Ворог цілив по п'яти громадах. По Чернігівщині завдано до півсотні ударів. Зброя практично така сама, яка і використовується ворогом на Сумщині. Крім того, по селу Стрільники було завдано ракетного удару. Анастасія?
Дякую за надану інформацію. Про стан справ на Чернігівщині та Сумщині нам розповіла Юлія Зайцева. Понад триста ударів по населених пунктах Запорізької області завдали росіяни протягом доби. Унаслідок атаки по одному з районів області загинула одна людина, четверо поранені. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог атакував населені пункти безпілотниками, обстрілював із ер ес зе ве. Відомо про руйнування і пошкодження щонайменше двадцяти п'яти житлових будинків. Загалом останній тиждень став для Запоріжжя та області одним з найважчих, розповів у нашому ефірі очільник регіону Іван Федоров.
Було триста тридцять три обстріли, зруйновано чергові будинки. А в цілому цей тиждень для нас був вкрай трагічним, вкрай жахливим, тому що ворог обстрілював територію Запорізької області більш ніж три тисячі разів. На жаль, ворог вбив шістнадцять людей на території Запорізької області. Також цей тиждень увійде в історію Запоріжжя як обстріл, який приніс наймасовішу, найбільшу кількість поранених мешканців. Більш ніж сто тридцять людей одночасно звернулося за медичною допомогою. Наразі в лікарні перебуває ще вісімдесят людей після ворожих масових обстрілів, десять з яких перебувають у тяжкому стані. Наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
Українські військові уразили командний пункт ворога на Донеччині. Цього разу йдеться про другу гвардійську загальновійськову армію у тимчасово окупованій Новогродівці, повідомляють у Генштабі. Сталося це унаслідок високоточного повітряного удару наших військ. У Генштабі зазначили, що ця операція є продовженням серії ударів по командних пунктах ворога на Донецькому напрямку. Нагадаю, цієї п'ятниці зе ес у влучили по пункту управління третього армійського корпусу ворога у Світлодарську. П'ятий день поспіль після нальоту Бе Пе Ел А палахкотить база у російському Енгельсі. У місті запровадили режим надзвичайного стану. Попри це, тамтешня влада запевняє місцевих жителів, що триває контрольоване вигоряння палива. Унаслідок ліквідації пожежі на нафтобазі відомо, що щонайменше два загиблих надзвичайники. Нагадаю, у ніч проти восьмого січня українські дрони атакували місто Енгельс, вразивши нафтосховище та комбінат «Кристал» Росрезерву. Російські війська продовжують наступати на Харківському напрямку, але без істотних успіхів. За два попередні дні окупанти вдавалися до штурмових операцій на схід від Харкова у районі Вовчанська та Стариці. Біля Вовчанська ситуація складна, але контрольована, розповів нам пресофіцер бригади «Форпост» за позивним «Чорнило». Зараз через тумани й дощі ворог збільшує інтенсивність атак та використовує бронетехніку.
Ворог системно проводить наступальні дії на нашій зоні відповідальності, але хлопці систематично відбивають штурми ворога, протидіють ворогу, тому контролюємо ситуацію. Дивимося на непогодні, так скажемо, умови. Є туман, вітер, дощ, ворог цим завжди планує скористатися і починає ходити в штурми. Але от реально за останні два місяці це безрезультатно. Кожен штурм відбиваємо, машини їхні броньовані, танки, інша техніка підривається на мінах, особовий склад в більшості двісті, кому триста або полон, щастить.
Задля завершення війни в Україні адміністрація Дональда Трампа працює над встановленням контакту з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це заявив радник з нацбезпеки новообраного президента США Майкл Волц в ефірі ей бі сі News. За його словами, Трамп вважає, що дипломатичне врегулювання конфлікту – це єдиний реалістичний спосіб, а повне звільнення території України, включно з Кримом, за допомогою сили малоймовірне.
Волц підкреслив, що припинення вогню та стабілізація лінії фронту може стати важливим першим кроком для подальших домовленостей. Проте для цього слід залагодити проблеми з мобілізацією та зменшити призовний вік.
Stabilizing things uh, on the battlefield.
Стабілізація ситуації на полі бою, а також ми вимагатимемо від українців, щоби вони мали справжню живу силу.
And one of the things that we'll be asking of Ukrainians uh, is they have real manpower issues. Uh, you know, their draft age right now is twenty-six years old, not eighteen.
Їхні проблеми, як ви знаєте, це призовний вік, який зараз двадцять шість років, а не вісімнадцять.
I don't think a lot of people realize that they can generate hundreds of thousands of new soldiers.
Вони, безперечно, посіли дуже шляхетну позицію, але ми маємо розглянути проблему нестачі військовиків.
So when we hear about morale problems and we hear about issues uh, on the front line, look, uh, if Ukrainians have asked the
Це не лише про брак боєприпасів чи фінансування. Йдеться про те, щоб побачити чітку лінію фронту.
Делегація словацьких депутатів вирушила до Росії. Дістатися планували небом через повітряний простір Польщі, однак та заборонила політ. Тому парламентарії прямували через Німеччину і Чехію. Візит запланований на кілька днів. Делегати говоритимуть із представниками Російської Держдуми. Головна причина поїздки, визнають і самі гості, і пишуть західні ЗМІ, саме газ. Депутати планують дізнатися, чи зможе російський концерн «Газпром» все одно постачати пальне до Словаччини попри відсутність транзиту Україною. Раніше, нагадаю, до Росії їздив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Нібито Путін пообіцяв йому знайти нові шляхи постачання газу в обхід України. Про таке із посиланням на свої джерела пише видання Reuters. Хоча Україна пропонувала свою допомогу народу Словаччини, щоб країна змогла адаптуватися до життя без російського енергоресурсу. Однак Роберт Фіцо відмовився. Про таке у соцмережі X розповів президент України Володимир Зеленський. І тепер піаром, брехнею та гучними звинуваченнями прем'єр Словаччини намагається перекласти свою провину на інших, зазначив він. Мазут, що потрапив у Чорне море внаслідок аварії двох російських нафтотанкерів у Керченській протоці, навряд чи дістанеться узбережжя Одещини. Про це у нашому ефірі розповів керівник науково-дослідної установи Український науковий центр екології моря Віктор Коморін. Він вважає, що небезпечні речовини опускатимуться на дно моря. Нагадаю, російські нафтові танкери з мазутом затонули п'ятнадцятого грудня. У Чорне море вилилося понад чотири тисячі тонн нафтовмісної рідини. За словами Коморіна, на ліквідацію наслідків екологічного лиха підуть десятки років.
Наразі мазут не просто плямою розповсюджується по морю, а це у вигляді таких невеличких комків, які мають таку пластичну форму, набирають води і поступово знижуються і наближаються до дна. Тому чи достануться ці комки до Одеського узбережжя, то питання. Вони більш ймовірно достануться Дна північно-західного шельфу Чорного моря. І це не менш небезпечно для екосистеми Чорного моря. Вже сотні птахів загинуло у мазуті. Знаємо, загинули десятки дельфінів.
В Україні обмежать найбільші пенсії, тобто ті, які є додатковим привілеєм від держави для певних елітних професій. Про таке оголосили у Міністерстві соціальної політики. Під обмеження потраплять пенсіонери, у яких виплати учетверо і більше перевищують середню пенсію по країні. Приміром, можуть досягати шістдесяти чи ста тисяч гривень. До них застосують обмежувальний коефіцієнт, пояснила нам перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Але військовослужбовці під обмеження не підпадатимуть, запевнила вона.
У нас е, сьогодні е, ну, хтось може отримувати пенсію в три тисячі гривень, хтось може отримувати сто тисяч гривень. Це зменшує можливості уряду для того, щоб сплачувати нормальні вищі пенсії е, більшій категорії громадян. І саме для того було запроваджено норму, яка на період воєнного часу е, запроваджує обмежувальні коефіцієнти для найвищих пенсій. Мова стосується саме спеціальних пенсіонерів, це силові органи, прокуратура, державна служба, народні депутати. Коефіцієнти застосову-, будуть застосовуватися таким чином, що чим більше розмір пенсії, тим більше буде скорочення. Якщо, наприклад, розмір пенсії у вас вісімдесят три тисячі гривень, то тоді кожна наступна десять тисяч гривень вони будуть зменшуватися більше, ну, з більшим коефіцієнтом. На роки людина така буде отримувати приблизно тридцять п'ять тисяч гривень.
Полон убиває. Акція з такою назвою щонеділі відбувається у великих містах України. Рідні захисників, які перебувають у неволі, прагнуть, аби суспільство не забувало про українських бранців. На акції у Черкасах побував Станіслав Кухарчук.
Так щиро на Соборній площі Черкас вітаються щонеділі люди раніше абсолютно незнайомі. Це рідні і близькі полонених, зниклих безвісти та полеглих захисників України. Їх об'єднує спільне горе та всеукраїнська акція «Полон вбиває». Вона безперервно відбувається у місті ось вже майже два роки. Тетяна намагається не пропускати жодної акції. Приїздить сюди зі столиці вже півтора року. Саме стільки чекає на чоловіка, бійця сто п'ятнадцятої бригади. Він зник безвісти під Бахмутом. Сьогодні, дванадцятого січня, його другий день народження, який жінка зустрічає без коханого. Її життя нині суцільне пекло. Постійні пошуки хоча б якоїсь інформації. І таких історій в сто п'ятнадцятій бригаді понад тисячу.
Я, наприклад, кожного разу, коли вже публікують списки, я шукаю цих хлопців, їхніх родичів і прошу переглянути фото хлопців з нашої бригади. Можливо, хтось когось бачив. І, наприклад, влітку був результат: один звільнений опізнав двох з нашого альбому, і рідним була ну, повідомлена перша звістка від звільненого. Тобто маленькими кроками це дає результат.
Акція «Полон вбиває» для рідних можливість нагадати суспільству про своє горе і про захисників, які здоров'ям і життям, попри все, тримають фронт. Після втрат та поневірянь цих людей вже ніщо не лякає.
Нагадую, зараз діє повітряна тривога, загроза балістики. Я знаю, що ви нікуди не підете, але пропоную пройти в укриття.
Сергій сам пройшов війну, дістав інвалідність, тому знає, як важливо бачити і відчувати підтримку. Воїн каже, щотижня до акції долучаються все більше і більше людей, навіть ті, кого біль втрат не зачепив.
Ця підтримка хлопців, які зараз на реабілітації навіть в Штатах, вони дивляться нас і вони кажуть, хлопці, це взагалі бомба, те, що зараз коїться. У нас раніше сюди виходило дуже мало людей, але коли батьки бачать, це насамперед це моральна підтримка саме батьків, які чекають на своїх дітей з полону. І це є велика підтримка тих, хто зараз, ну я скажу відкрито, порвані на війні.
Для пані Ірини кожна участь в акції додає надії. Її син Денис Мішалов зник безвісти у квітні двадцять другого в боях за Азовсталь. Офіційно його вважають загиблим, хоча немає ні свідчень, ні тіла, ба навіть збігу Д Н К. Тому віра в те, що син живий, у жінки не згасає.
Надія це в усіх є, і вона повинна бути, тому що без надії ну ніяк. Є надія, і хочеться і вірити, і віримо, і чекаємо. В будь-якому випадку ми чекаємо.
Чекають і сподіваються, тому й надалі виходитимуть, щоби нагадати: війна – це спільне горе і спільний біль. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Що відбувається у сусідній Білорусі? Тему розкриватиме Олександр Васильченко. За мить, колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Білорусь проводить навчання на кордоні з Україною. Чи є черги на пунктах пропуску, а також оперативна ситуація у Херсонській області. Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.